Вітаю глядачів новини Лайв Харків. Виходжу до вас в ефір Золочівської громади на Харківщині, яка кожного дня страждає від російських обстрілів. Як виглядають останні місця влучання, що сталося з житловими будинками і чи є тут взагалі якісь умови для життя у зв'язку з атаками росіян? Саме про це я приїхала дізнатися у заступника голови селищної військової адміністрації. Давайте послухаємо. Розкажіть, чим найчастіше обстрілюють громаду, які руйнування?
Нашу громаду перед Новим роком і з Нового року вітали обстрілами з кабів, ер ес зе ве «Торнадо», шахеди літали. Дуже за грудень по Золочівській громаді було близько сімдесяти прильотів керованими авіабомбами, дуже велике руйнування, загиблі, поранені люди є. Зараз ми знаходимося на останньому місці прильоту, де вбило чоловіка, на жаль, і наробило такої великої біди один в цьому будинку, так.
Чоловік проживав в цьому будинку. Пряме влучання.
Пряме влучання.
Це КАБ?
КАБ.
Ну, як я бачу, тут е, страждають в основному лише цивільна інфраструктура, ніяких військових об'єктів поруч тут не було.
Нема об'єктів, люди, звичайні будинки.
Чи збільшився відсоток людей, які виїжджають?
Люди виїжджають найбільш це, де прилетіло, вокруг, плюс-мінус, е, ті, що проживають, з дітьми виїжджають, ну ненадовго виїхали, трішки пересиділи, заспокоїлася ситуація, люди повертаються.
Ми зараз з вами знімаємо відео, все одно чуємо постійні відлуння вибухів. Це, я так розумію, постійно доноситься з прикордоння.
Так, це прикордоння зараз обстрілюють з артилерії. За останній час наймасштабніший обстріл з двадцять другого року, якого не було, це десять ударів керованими авіабомбами по Золочеву, дванадцять ракет «Торнадо» та чотири шахіди було. За дві години обстрілювали Золочів з восьмої до десятої години. Один чоловік получ-, отримав поранення після прильоту шахедом і, е, близько двадцяти будинків було пошкоджено. З-, відразу після прильотів виїжджають екстрені служби, е, які, е, відпрацьовують всі, е, піднімають провода, закривають, перекривають газ, е, додають труби, міняють. Відразу з цим проблем немає.
Тобто служби працюють навіть під обстрілами постійно.
Звичайно, відразу тіл-, тільки прилетіло, десь шипить газ, а заки виїхали, десь нема світла, е, енергетики виїжджають з вишками, піднімають провода, вс-, все працює, велика шана їм і повага за те, що вони раз поруч з нами і поруч з людьми.
Ми живемо тут постійно, нікуди не виїжджали, жодного дня ми не покидали Золочів. І тому все страхіття, яке випало на нашу долю, ми переживаємо тут.
Ваш будинок якось постраждав?
Постраждав останнім вибухом, пошкодило і дах, і вікна, двері дуже сильно.
З укриттів у вас тільки є погреб?
Погріб. Є погріб, да, під хатою знаходиться він.
Погреб.
Там от ми певний час і е, І лежали, <laughs> і, і сиділи, так що всього було.
Ну, це ви бачите, найбільше, може навіть по Золочеву, саме більше руйнування, яке припало на, на один вибух.
Ви працюєте чи яка у вас пенсія?
Ні, я на пенсії. Пенсія чотири з половиною тисячі.
Як ви, вам вистачає грошей на забезпечення?
Хватає. Хватає благодаря ж подсобне хазяйство. Хватає. Гуманітарка ж була. Так що ми не голодні.
Ну, тут ми бачимо влучання від п'ятисотого каба. Така вирва, зруйновані будівлі. Це молитовний дом. Люди тут молилися. І слава Богу, слава Богу, ніхто не загинув, не отримав поранення. Будівлю трішки закрили швидким ремонтом і в майбутньому, я думаю, що відбудують.
Ви живете навпроти цього будинку?
Да.
Ваш будинок якось постраждав?
Да, крыша частично, стены потрескались, то есть как бы окна повылетали. В тот момент э, просто с детьми вышли в коридор. И все легли на пол. Вот это из квартиры.
За останніми даними, попри постійні обстріли, в Золочівській громаді наразі проживає дев'ятнадцять тисяч триста чоловік. Чим саме найчастіше обстрілюють прикордоння, все про характеристику російської зброї та основні наслідки атак ексклюзивно для Новини Лайв нам розкаже начальник управління протидії воєнним злочинам Харківської обласної прокуратури Спартак Борисенко.
Прифронтові селища на Харківщині постійно перебувають під шквальним обстрілом ворога. Безпілотні літальні апарати, керовані авіаційні бомби, ракети, балістичні ракети, а також ер ес зе о «Град», «Смерч» та «Ураган». Перед вами фрагмент керованої авіаційної бомби ФАБ п'ятсот, яка була вилучена безпосередньо в місті Харкова внаслідок авіаційного удару. Ви можете побачити діаметр вказаної бомби, а також товщину корпусу. Внаслідок ураження е, уламки такої товщини розлітаються на відстані до п'ятисот метрів та поражають все живе перед собою. Наразі встановлено сто сорок п'ять випадків використання керованих авіаційних бомб на Харківщині, внаслідок яких поранення отримало триста двадцять три особи, з них двадцять вісім дітей, а також загинуло тридцять вісім осіб, з яких двоє, на жаль, діти.
Саме так виглядає в'їзд до Золочівської громади. Тут всюди встановлені оборонні споруди та фортифікації.
Золочівська громада захищена і фортифікаційними спорудами, і на лінії розмежування на кордоні стоїть потужний контингент військових. Немає приводу Золочівській громаді турбуватися за наступ сил. На тому боці зосереджень немає російських військ, і хлопці готові до спротиву, якщо вони захочуть піти на нашу землю і тут залишитись.
Росіяни не зупиняють свій терор проти мирного населення. Як бачимо, останні місця влучання – це лише житлові будинки, школи, магазини та жодних військових об'єктів поруч. Кожного дня громаду обстрілюють кабами, а звуки відлуння вибухів тут просто не вщухають. Ми оперативно слідкуємо за всіма оновленнями. Підписуйтеся на канал Новини Лайв Харків, щоб отримувати важливу та перевірену інформацію у нашому регіоні.